Напад і захоплення України – один із найбільш амбітних планів Путіна, який, за його підрахунками, мав би затвердити його репутацію всередині Росії та підняти мілітарний авторитет країни на міжнародному полі. Проте прорахункам Путіна і його команди не судилося збутися. Натомість Росія отримала і продовжує отримувати сотні тисяч вбитими, збитки на мільярди, міжнародне відчуження і зневагу до політичного керівництва на міжнародній арені. Чому ж тоді Путін не зупиняє цю провальну війну з Україною? І який прихований зиск отримує кремлівський лідер, сидячи за кермом цієї військової машини? Мене звати Сергій Балаян, і я запрошую вас на мить зазирнути за кремлівські лаштунки. Путін не може зупинити війну в Україні, адже вона стала для нього способом існування. У нього залишилося лише два шляхи – або міжнародний суд і довічне ув'язнення, або знищення своїми ж колегами. Про це розповів російський опозиційний політик та журналіст Ігор Яковенко. Війна для Путіна – питання життя і смерті. Його дії свідчать про те, що він збирається йти до кінця, поки або не загине сам, або не переможе в цій війні. Запитання лише одне – як він закінчить свій земний шлях? Або це буде міжнародний суд, або це буде варіант Каддафі. Це вибір між довічним ув'язненням у якійсь європейській в'язниці або знищенням своїми ж колегами, заявив Яковенко. Російський президент-диктатор Володимир Путін не збирається зупиняти розпочату в Україні війну. Ба більше, він не хоче зупинятися лише на нашій країні, прокоментував Володимир Зеленський. Він не хоче нічого закінчувати. Йому не цікаво. Цього ніколи не буде. В голові він хоче рухатись вперед і не тільки в Україні. Першою ціллю Путіна будуть колишні радянські республіки, перш за все це держави Балтії, які зараз є членами НАТО, та Молдова. Для одних війна – це трагедія, для інших відкриває можливості. Вони хочуть довгострокової дестабілізації світу, заявив Зеленський. Попри амбітних планів російського керівництва, українським військовим вдалося зупинити російську армію, відвоювати значні території та продовжувати контрнаступ. Усе це змусило керівництво Росії стримати свої апетити. Тепер у Кремлі готові були б задовольнитися тими завоюваннями, що вже є, нехай без Києва і без Одеси, аби вибратися з цієї невдалої авантюри. Тим паче, що російські війська зазнали великих втрат і явно не зможуть перейти в глобальний наступ без постійних хвиль мобілізації, що в свою чергу може спричинити загрозу непередбачувальних наслідків усередині країни. Простіше спробувати зафіксувати те, що вже є, продавши російській аудиторії шматки захоплених територій як блискучу перемогу. Такий підхід цілком би задовольнив кровожерливу російську публіку і керівництво, швидше за все, його б і дотримувалося. Але є одне велике але. У сьогоднішній Росії поняття колективного керівництва не існує. Всі ключові рішення в питаннях війни і миру в країні ухвалює лише одна людина – Володимир Путін. А у нього свої критерії раціональності.
Для російського лідера війна давно перетворилася на самодостатній процес, на зручний інструмент, який допомагає йому реалізувати найрізноманітніші цілі та отримувати політичні вигоди, незалежно від конкретного результату бойових дій. А ось припинення війни навпаки є ризикованим кроком у невідомість, де не проглядається жодних вигод, а навпаки таїться чимало небезпек. Простими словами, нинішня війна прекрасно вписується в той управлінський стиль, який виробив Путін за багато років керівництва Росією. У такій великій та інертній країні безглуздо намагатися домогтись чогось прямо. Будь-які зусилля все одно загрузнуть у величезній, неповороткій махині російської держави. Систему потрібно ставити перед фактом, щоб далі вона вже сама вимушено адаптувалася до нової реальності, змінюючись у потрібний правителю бік. Так були влаштовані всі попередні мегапроекти путінського управління – від Олімпіади в Сочі, яка забезпечила модернізацію головного російського курорту, до війни з Грузією, що допомогла подолати апаратний опір радикальній реформі армії. У цьому відношенні війна з Україною стала вершиною управлінського стилю Путіна. Він її просто почав, а далі в Росії все само покотилося в потрібний йому бік. Ось вам очевидний приклад. З 2014 року російський держапарат 8 років бився над тим, як розгорнути зовнішню торгівлю на схід, знизивши залежність від Заходу. Але незважаючи на щедрі фінансові та апаратні інвестиції, результати вийшли досить скромними. Натомість війна за один тільки 2022 рік скоротила торгівлю Росії з Євросоюзом удвічі, а з Китаєм збільшила у півтора, а з Індією у 2,5 рази. Цільові показники співпраці з Азією, які уряд ставив кудись там на 2030 рік, практично досягнуті вже зараз. Чи це не є успіх, якщо дивитися на нього очима російського лідера? А як щодо дедоларизації російської економіки? Про неї російська влада міркувала з часів Єльцина, але й тут рік війни зробив більше, ніж було зроблено за попередні 30 років. Хто міг уявити, що Росія зможе знизити частку долара і євро в оплаті її експорту з майже 90% у січні 2022 року до менш ніж 50% у грудні? Наприклад, прокласти залізницю через Іран, щоб дати Росії доступ до портів Індійського океану, обговорювали з 2005 року. І тільки війна змусила знайти гроші на її будівництво. Те ж саме з силою Сибіру-2, гігантським газопроводом із Західного Сибіру до Китаю. З 2006 року навколо проєкту накопичилося гори обговорень меморандумів. Але до реального процесу і прогресу дійшли тільки з початком війни. Ще більшим досягненням стало блокування соцмереж і закриття залишків незалежних засобів масової інформації. У довоєнні часи це здавалося владі ризикованим кроком з непередбачуваними наслідками. Війна розвіяла ці сумніви за лічені дні. Все це стало не просто можливим, а навіть чимось само собою зрозумілим, проти чого й заперечувати дивно. Такі приклади можна перераховувати ще довго. Наприклад, підняти престиж збройних сил, змусити росіян відпочивати в країні, а не за кордоном, модернізувати вітчизняне ВПК, Усе це було серед путінських цілей останні років 10, а можливо і більше. Але реалізація їх йшла дуже мляво. І тільки війна дозволила Путіну нав'язати їх як пріоритет всьому російському держапарату і навіть суспільству. Але, на жаль, не тільки російському. Вторгнення в Україну дозволило Путіну підштовхнути не одну країну в потрібний йому бік. Білорусь без особливого тиску інтегрувалася з Росією так глибоко, як до війни в Кремлі могли тільки мріяти. Інфляція і допомога Україні роздмухують у західних суспільствах невдоволення старими ліберальними елітами. Китай та інші країни, що розвиваються, поводяться із Заходом дедалі непоступливіше, не бажаючи підлаштовуватися під його пов'язані з війною вимоги. Не кажучи вже про те, що арешт російських резервів змусив увесь інший світ замислитися над тим, чи варто їм продовжувати так активно користуватися доларом. Звичайно, в реальності всі ці процеси обходяться Росії великими збитками і кров'ю. Але все ж при цьому російський лідер домагається своїх цілей у прискореному темпі, і все завдяки тому, що 24 лютого 2022 року розпочав війну з Україною. Давні путінські мрії стрімко збуваються одна за одною, і абсолютно незрозуміло, навіщо йому це зупиняти. Так, припинення війни дасть змогу зберегти тисячі життів і мільярди доларів. Але якщо Путін щось і вивчив із настільки улюбленої ним російської історії, то це те, що і тисячі життів, і мільярди доларів – це все тлін, скоро минуще, про збереження якого ніхто потім особливо не згадає. Зате згадають про перемоги і досягнення, а вони в Росії неможливі без витрат. Будь-яке завершення війни неминуче поставить питання про те, що робити далі. Зокрема, і особисто Путіну знову повернутися в побутові питання держави, що загрузла в корупції та феодалізмі, зайнятися пенсійною реформою або будівництвом доріг і заради цього кинути війну? До того ж, після війни у решти жителів Росії теж виникнуть запитання. Закінчення бойових дій неминуче підштовхне еліти і суспільство до рефлексії про те, які були цілі вторгнення, якою вийшла його ціна, чи варто воно було такої кількості вбитих солдатів і знищеної техніки. Звичайно, це ще не означає, що закінчення війни обов'язково призведе до краху путінського режиму. Але навіщо йому, лідеру, так ризикувати? Тому ресурси Росії можуть бути як завгодно вичерпаними, але за бажання завжди знайдеться спосіб продовжити цю війну. Просто тому, що не воювати для Путіна – це небезпечніше. Звісно, нова хвиля мобілізації – ризикована витівка, що загрожує непередбачуваними наслідками. Але в певний момент відмова проводити другу хвилю може виявитися ще більш ризикованим варіантом, який, до речі, загрожуватиме поразкою у війні або необхідністю її терміново й ганебно припиняти. І тут наслідки будуть куди важчими, ніж від мобілізації.
Запитання, що постає сьогодні, чи можна зламати цю машину без зміни на самому верху? І навіть після такої зміни Росію навряд чи чекають хороші відносини з усім світом і підзвітна суспільству влада. Проте будь-яке наступне керівництво Росії неминуче буде більш колективним, тому що ні поруч із вищою владою, ні далеко від неї зараз немає нікого, хто мав би такий самий авторитет і можливість нав'язувати свою волю всій решті країни. Але війни рано чи пізно закінчуються. Володимир Зеленський висловився про те, що війна РФ проти України перебуває вже в завершальному періоді. Втім, він може бути найважчим. То так чи інакше, ця війна закінчиться, і сценарій тут має бути лише один – повна капітуляція ворога з усіх окупованих українських територій. Тому наша частина – це продовжувати підтримувати армію, допомагати ближнім і молитися за наших військових і Україну. Зло буде переможено. Слава Богу, слава Україні!